Гуртом і батька легше бити, і браконьєра ловити. Замість того, аби скаржитися на розквіт браконьєрства та бездіяльність контролюючих інстанцій, новий керівник Миколаївського управління Держрибагентства запропонував громадськості самій долучатися до боротьби. Що з цього вийшло, дивіться далі у матеріалі. Пропозицію начальника Миколаївського управління Держрибагентства Михайла Синиці щодо об'єднання зусиль у боротьбі проти знахабнілих браконьєрів активісти спочатку сприйняли сторожко. Досвіду подібної співпраці Україна ще не бачила. Проте южноукраїнські борці за справедливість, які першими підняли це питання, вирішили ризикнути. Так, на Олександрівському водосховищі з'явився перший рибоохоронний пост, де чергують як інспектори рибоохорони, так і місцеві жителі. За наслідувачами досвіду справа не стала.
На посту будут находиться наши инспектора и совместно с общественниками, да, с активистами будут осуществлять рыбоохранные рейды, в которых будут пресекать браконьерскую деятельность. И, собственно говоря, эта проблема одна общая, да, а как-то привыкли решать и претензии предъявлять там друг другу. Да. И мы решили тем самым просто объединить наши усилия для более эффективной работы, потому что не всегда инспектора находятся в том месте, где ставят сети, а просто рыбаки-любители, да, ну, просто местное население, им гораздо проще это увидеть, они видят это все, нам сообщают, и мы совместно пресекаем незаконную деятельность.
Днями аналогічний рибоохоронний пост відкрився в селі Новопетрівка Новоодеського району. Місцевому осередку Українського товариства мисливців та рибалок увірвався терпець спостерігати, як безконтрольно та безкарно роками знищуються колись щедрі тутешні біоресурси.
Эти вопиющие факты, то, что выявлено на сегодняшний день, это может там процентов, ну, 20, пусть 30, а остальные не выявлены. То есть люди продолжают. Рыбы стало совсем меньше, рыба не та.
Карась ловится, красноперочка ловится, окушок есть немножко, но в основном карась. Много уже ценных рыб пропало, уже с десяток, наверное, таких рыб пропало уже ценных. Ну, еще что-то есть живое, но надо, чтобы было живое, надо что-то делать. Природу надо восстанавливать.
Рибалки налаштовані серйозно, попри те, що більшість браконьєрів місцеві і подібна співпраця із рибохороною може вилитися у сусідський конфлікт, законослухняні любителі рибної ловлі переконані, правила мають бути однаковими для всіх і виправдань порушенню заборони під час нерестового періоду немає. Позиція активістів та представників Держрибагентства знайшла підтримку і серед можновладців, як в області, так і на рівні міста.
Мы обсуждали этот вопрос с мэром города Николаева по поводу того, чтобы расположить посты и на территории города. Воды очень много в городе. Есть понимание и есть желание, мы будем в этом вопросе развиваться. Чем больше поставим, тем больше даже Сознание людей будет приходить к тому, что они участвуют в этом процессе, да, они не безразличны, не могут проявить свою активность какую-то и все эти нарушения пресекать.
Поки міська влада лише думає, де і як розмістити рибоохоронні пости в межах міста, райони поступово підтягуються. Незабаром аналогічний об'єкт обіцяють відкрити в Єланецькому районі. На черзі і Новий Буг. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».